Вітаю, друзі. Ну що, можна казати, що режим Башара Асада пав, а разом з ним закінчується і можливість Росії використовувати Сирію як свою військову базу, вірніше, місце для своїх військових баз. Давайте по черзі. Ну, спочатку Башар Асад зрадив сирійців і ліг під іранців та росіян. Потім Асада кинула Росія, коли він звернувся зараз до них з допомогою, він сказали: вибач, є більш пріоритетні цілі, це, як завжди, доводить. Росія завжди кине тебе, синку, в будь-якому випадку. Це, до речі, має відношення не тільки до диктаторів, країн, чогось іншого, а й до окремих зрадників. Якщо вони обирають для себе бік Росії, то вони повинні розуміти, їх завжди зрадять. Зрадять і кинуть. Так само зробила зараз Росія по відношенню до Асада. Затім Асад спробував домовитися з Заходом, але Заход відмовився домовлятися з ним, і Асад не встиг, хоча дуже хотів зрадити Іран. До речі, його кинув Іран теж, так само, як і Росія, тому що диктатори в цьому дуже послідовні. І два диктаторських режима Росії і Ірана кинули третій режим Асада. Асад фактично закінчив правління, невідомо, до речі, як, про це ми поговоримо трохи пізніше, але його родина 53 роки керувала країною. В 71-му році владу взяв його батька, потім передав своєму сину. Режим пав. Це якщо коротко. А якщо ні, знаєте, для нас головніше в цій історії, що російську базу ВМФ у сирійському Тартусі залишили всі військові кораблі Росії. І, судячи зі спутникових знімків, стало відомо, що там нема вже жодного російського корабля. Взагалі, офіційно цей об'єкт росіяни не любили назвати військовою базою. Вони казали, що це пункт матеріально-технічного забезпечення ВМФ Росії в Сирії. А вони наполягали на тому, що це не є повноцінною військовою базою, не можна її так сприймати, але справді це і була військова база Росії. Єдина військова база в Середземноморському регіоні. Більше там баз Росії, скоріш за все, не буде. Вирогідність того, що Росія залишиться на цій базі, дорівнюється тому, що дива існують, але див не існує, і в Росії вже змірилися з тим, що вони покидають цю базу. А взагалі, у вересні Міноборони Росії повідомляло, що до складу російського ударного угрупування в Середземному морі входять фрегат «Адмірал Григорович», корвет «Меркурій», адмірал флоту Радянського Союзу Горшков, Ще підводний човен Уфа і, якщо я не помиляюся, там ще допоміжне судно Єльня, яке теж уранці ще 2 грудня покинуло Тартус, але жодного зараз російського корабля там немає. Ще одним важливим об'єктом для Росії була військово-повітряна база Хмеймім. Але тут найцікавіше. Хмеймім використовувалася росіянами для того, щоб доставляти іранські вантажі, а це були ракети, дрони, інша зброя в Росію. Більше не зможуть. Взагалі, Іран теж не зможе використовувати як сухопутний коридор Сирію. Для них це теж проблема, але це чудово для нас. І найцікавіше, що військові експерти зазнають, що і виведення кораблів, і те, що росіяни забрали своїх військових, а там по мінімальним тільки підрахункам їх більше ніж 7 тисяч, говорить тільки про одне. Це означає, що російське командування не може забезпечити їх безпеку. А обслуговування тільки цієї бази було росіянами становило восени 24-го року на рівні 7,5 тисяч людей. Там більше нікого немає. І, до речі, прем'єр Сирії, що залишився зараз в Дамаску, вже заявив, що питання військової присутності Російської Федерації на території Сирії буде вирішуватися новим урядом. Але враховуючи військові злочини росіян, їх майбутня присутність у Сирії виглядає малоймовірною, якщо не фантастичною. А якщо пригадати, що з головами росіян робили зараз повстанці, саме росіян, до речі, полонених сирійських військових вони, ну, скажімо так, не піддавали ані тортурам, а не страчували. А от з росіянами було трохи інакше, бо всі пам'ятають, що росіяни робили у Сирії. Тому російська пропаганда зараз буде розповідати, що відійшли вони на заздалегідь підготовлені позиції в Середземному морі. Ну, це нормальна історія для них. В них же і крейсер «Москва» був не потоплений, а зайняв нову позицію на дні Чорного моря. Все як завжди, тут без змін. Але давайте подумаємо ще про дещо. Скільки коштувала Росії ця війна? Росія витратила справді сотні мільярдів рублів на збереження влади Башара Асада, який втратив цю владу. Військова операція в Сирії, яку Росія почала ще у 2015 року, обійшлася російській скарбниці десь, ну, відверто, сотні мільярдів рублів, і ці гроші втрачені даремно, бо Асад втратив владу. Паритет. І це, до речі, дуже цікава історія. Фінал я поясню в кінці, але те, що у Росії черговий проєкт закінчився фіаско, для України це супер.
А офіційна влада Росії не оприлюднила жодних даних про вартість дев'ятирічної сирійської військової кампанії, але один раз у березні 2016 року Путін заявив, що операція коштувала 33 мільярди рублів. Росія також надсилала до Сирії благодійну допомогу. Це, до речі, зброя, і не тільки зброя, але за два перші роки Сирія отримала їх на суму, тоді було це відомо, в 36 мільйонів доларів. І це так, те, що відомо по мінімалочці, але все інше йшло без будь-якого оприлюднення. По незалежним оцінкам, війна в Росії в Сирії коштувала їй 2,3 мільйона доларів мінімально в день, максимально до 4 мільйонів в день. А, до речі, після 2015 року, після листопада 2015 року вважалося, що Росія витрачала вже 8 мільйонів доларів на день. Тому вважається, що десь за оцінкою російських, до речі, журналістів, до вересня 2016 року Росія витратила на операцію в Сирії 58 мільярдів рублів. Окрема історія, скільки там загинуло росіян, скільки там було утилізовано вагнерівців, це, до речі, для нас все в плюс. Але вже відомо, що Росія всі ці гроші витратила марно, бо режим пав, той режим, в який вони вкладали гроші, той режим, який їм був потрібен, і їм, до речі, і Ірану, і використовувався проти України. Використовувався режим проти України, як я казав, використовувалась військова база, використовувалась сухопутний коридор, щоб іранську зброю перекидати, і звідти вона летіла до Росії. Багато чого. Зараз всі ці можливості зникли. І для нас це суперова інформація. Відомо, що Башар Асад вилітів в невідомому напрямку. Джерела кажуть, що його літак збили, літак впав, це був Іл-76, був вибух, він зник з радарів. Я не знаю, в мене нема такої інформації, яка б сказала гарантована, він знищений. Але для Асада це було б непогане прикриття. Його родина виїхала до Росії і знаходиться дружина з дітьми в Москві. Брат Башара Асада Мехер пішов зі своєю 4-ю дивізією через прикордонний перехід до Іраку і знаходиться зараз там. А той самий героїчний, відомий, такий росіянами розкручений генерал Сухейл вилетів з Сирії на цивільному літаку, в цивільному одязі і, скоріш за все, разом з російською звездою, зіркою героя, вилетів в невідомому напрямку, хоча кажуть, що вилетів до Латакії, неважливо, втік. Вони всі почали втікати. І так завжди відбувається, коли падає який диктаторський режим. Скажу відверто, я не дуже впевнений в тому, що зараз в Сирію прийде демократія і все інше, але те, що режим прийде той, який ворожий до Росії, для нас це дуже супер. Для нас це важливо, і головне, що для Росії це погані новини. Дивіться, в Молдові їх сценарій не пройшов. В Румунії їх сценарій не пройшов. В Грузії вони досі не можуть взяти під контроль протести. І це для них велика проблема. Девальвація рубля. А зараз ще й в Сирії такий ляпас. І оцей ляпас – це тільки один з елементів того, що путінський режим не дуже впевнено себе почуває. А гроші, які вони вкладають в всі свої проекти, марні. Ніде не вистрілює. Україна утилізує величезну кількість російських покидьків. Україні знищується російський військовий потенціал. Україна стала тою силою, яка косткою в горлі стоїть у Путіна. Йому байдуже, скільки загине в Україні росіян, скільки буде знищено техніки, скільки буде витрачено грошей, але ми повинні розуміти, режим Путіна повинен закінчитися дуже схоже так, як і закінчився режим Асада, а до того Каддафі. Я не знаю, яке майбутнє буде у Путіна, але те, що сталося з Каддафі, для нього легкий вихід. Його важливо судити. Я розумію, що для багатьох зараз це фантастичне майбутнє, ще щось, але ще тиждень тому режиму Асаду нічого не загрожувало. Хочу нагадати, що колись в те, що Радянський Союз впаде, не вірили ніхто, ну майже ніхто. Але це сталося отак. Так само, як сталося зараз з режимом Асада. Тому не дивуйтесь, в один дуже чудовий день в Росії прилетить чорний лебідь, а по телебаченню почнуть показувати Лебедине озеро. Цього варто дочекатися, але це варто пришвидшувати, перемагаючи Росію в Україні. От на цьому і треба концентруватися. А в Сирії Росія всьо. І це для нас дуже добра новина. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайку, підписалися, прокоментували, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що були на каналі. До нових зустрічей. Па-па.